Буде відео, буде цирки, буде цирки, будуть перегляди, буде все добре.
Так.
Довимахуєтеся. Буде смішно? Люди будуть знати героїв своїх, ворогів народу, внутрішніх ворогів, прикриває які злочинну групу.
Скільки раз ви були на сході?
Га?
Скільки раз ви були на сході?
І толку? І за скільки зараз продалися?
Я питаю, скільки раз ви були на сході? Я перепрошую.
За скільки зараз продалися?
Скільки раз ви були на сході?
За скільки казино вас купило?
Що ви таке?
Казино за скільки купило вас прокурорами?
Що ви говорите? Ну, не говорите.
То, що й говорю.
Що ви говорите?
Ви продажний стали.
Ну, ви думаєте, що ви говорите?
Ви на посаді замість на людей працюєте.
Ви думаєте, що ви говорите?
Я вчора подав за злочин, що проти мене.
Ви думаєте, що ви говорите?
Ви зараз покриваєте злочинців.
Ви, будь ласка, рахуйте свої слова.
Я рахую, я буду відповідати за них, і ви відповідаєте за свої дії.
Рахуйте, обов'язково. Обов'язково.
Бо тому що в мене вчора було погрози, а ви ще 2 тижні будете розслідувати.
Обов'язково. Але не забудьте. Але не забудьте. Ви чуєте? Не забудьте.
Ви злочинець, державний зрадник.
Ви чуєте мене? Та не перекрикуйте.
Державний зрадник.
Ну вас і так знімають. Ну не перекрикуйте.
Да, я покажу, що ви державний зрадник.
Ви хочете монолог чи діалог?
Вот. Нема кого слухати, я злочинців не слухаю.
Кажу, ну, тоді про що ми з вами можемо говорити?
Це державних зрадників не слухаю.
Про що ми можемо з вами говорити?
А не що нема про що. Зараз група приїде, щоб затримували.
Добре.
Якщо зараз покриють, буде обов'язково.
Так, обов'язково. Обов'язково. Обов'язково.
Державний зрадник, продався казино, позорище.
Обов'язково.
Рідне будеш розказувати, що тобі мало грошей платили люди.
Обов'язково. Обов'язково. Так, звісно.
Да, продажний герой, блін, знайшовся. Сіли на посаду, посадили за вуха, блін, і підписує всяку фігню. Вдома вимахуйся. Все, йдіть, не провоцируйте, свободні.
Чуєте? Я чесно кажу, слухаючи вас, я не можу зрозуміти взагалі ваша взагалі оця вся мета, оці ваші.
Да, буде вам. Да. Да, да. Мета?
Так.
Буде мета, покаже вся Україна, що в мене корупційні схеми на мільйони зараз проти мерії. І що? Мене мені вчора погрожували. Яка реакція?
Що проти мерії?
У мене справи проти мерії теж. Я вчора поклав документ, я вчора викликав групу, що мені погрози.
Тут? Тут кажу. Я перепрошую, тут?
Я документ положив, так, вчора.
Проти мерії? Ви мене чуєте чи ні?
Вчора вечором положив.
Питання. Ну почуйте мене.
Вчора документ, мені погрожували.
Та ну не кричіть.
Мені погрожували, відповідь.
Та ну не кричіть.
Так відповідь де?
Можете спокійно спілкуватися зі мною?
Ну, можу.
Можете.
Ну.
Поясніть мені, будь ласка, ви кажете, що є заява проти мерії. Кажу, вони тут на цьому підрозділі.
Так, є тут, вчора я подав.
Конкретно яка? Конкретно про що? Ви можете пояснити?
А як ви керівництво не знає, що я вчора групу викликав за погрози?
Я вас питаю. Я вас запитав. Ну я вас запитаю.
Так я прийшов, повідомив, що...
У нас же ж діалог чи монолог?
Ну, я вчора, як це керівництво не знає, що вчора виклик був на погрози життю моєму?
Ну. Я вас питаю, ви кажете проти мерії.
Згідно закону про запобігання корупції.
Ви підозрюєте мерію. Я ж питаю, в чому конфлікт з мерією, так?
Да. Конфлікт в тому, що оці от апарати злочинні, от касіри ходять, від мене втікали на протязі місяця, я вже в Генеральну прокуратуру біг. Вивезли злочинну групу з тими апаратами, що гроші непонятно куди йдуть. Оці люди, що платять, сіру касу вивезли.
Які касіри? Які касіри?
Оці, що кондуктора ходять.
Тобто незаконно вони.
Да, незаконно. Їх вивезла група на прямому ефірі. Оті картиночки, що ви називаєте, оті вистави, типа. 4 наряди викликав, щоб дослідили, що в них за апарати, посадили в машину, вивезли в прямому ефірі.
Які апарати?
Оті, що в них касові апарати.
А, то що не чеки дають?
Да.
Угу.
Ну, я подав на мерію, завіз Генеральну прокуратуру, СБУ викликав, НАЗК, ноль на масу.
Так.
Вчора приходжу, у мене заклеєний під'їзд всякими брошурками, типа ворог народу. У мене ленточки похоронні на вікні.
На паузу нажміть.
Ну.